Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Переможний квітень. Pridnestrovie відзначає 80-ту річницю звільнення. Свічка пам'яті – традиційна акція у Тирасполі. Форум у Кишиневі. Як вирішували долю Придністров'я без самого Придністров'я. Квіти Гагаріну. День космонавтики у Тирасполі. Сьогодні День визволення відзначають Слободзея, Григоріополь, Дубосари і наша столиця. 80 років тому, 12 квітня 1944-го, в небі над Тирасполем замайорів червоний прапор. Його встановили на будівлі театру як символ свободи. 970 страшних днів та ночей окупації забрали життя понад 4 тисяч жителів міста. Сьогодні на меморіалі слави пройшов мітинг-реквієм.
Ветеран Збройних сил, володар величезної кількості нагород Анатолій Хвостик сьогодні прийшов покласти квіти і сказати дякую радянським воїнам, які 80 років тому повернули свободу. У 41-му, коли почалася війна і до його рідного села прийшли німці, йому було лише 7.
Найбільші спогади дуже тривожні. Як було відступлення, Червона армія відступала, як на руках виносили навіть ранених, друг друга визволяли, друг другу допомагали. Клекотіли вгорі літаки, на землі вибухали цистерни. І саме впечатляюче було, як прийшов перший червоноармієць пілотки з зіркою, п'ятикутною зірочкою прийшов. Так ми зустріли і цілували його руки, ноги цілували. І благодарили за те, що він нас визволив.
На цьому місці зазвичай шикувалися ветерани Великої Вітчизняної. Сьогодні тут стоять захисники республіки 92-го року. Їх вітає президент Вадим Красносельський. На згадку про загиблих у роки Великої Вітчизняної оголосили хвилину мовчання. Від президента республіки вінок та низький уклін тим, хто відстояв рідну землю. Квіти та подяка визволителям і, звичайно ж, тим, хто не повернувся з фронтів Великої Вітчизняної.
Щороку 12 квітня на столичний меморіал слави приходять сотні містян висловити подяку за мужність та стійкість радянського народу.
Жизнь отдали за то, чтобы жил город.
Життя віддали за те, щоб жило місто, жили росіяни, українці, молдовани, усі. І наскільки розумієш величність подвигу, вони не здали найголовніше – батьківщину. Їхні діти, сини повторили так само в 90-ті. Я думаю, що це вже на генному рівні у придністровського народу. Берегти всі подвиги. Наш Тирасполь завжди вставав на захист миру та добра.
Вся история нашего государства в разных форматах, в разных ипостасях говорит о том, что были сложные периоды, когда кто-то посягал на мир, и это выливалось в очень серьезные кровавые жертвы, большие потери.
Вся історія нашої держави в різних форматах говорить про те, що були складні періоди, коли хтось зазіхав на мир, і це виливалося у криваві жертви, великі втрати. Сьогодні, відзначаючи День звільнення Тирасполя, ми думаємо про мир сьогодні, як ніколи, тому що розуміємо, що в геополітичному відношенні ситуація дуже важкою, дуже нестабільною.
Вот сегодня, отмечая День освобождения города Тирасполь, мы думаем о мире сегодня как никогда, потому что понимаем, что в геополитическом отношении ситуация крайне сложная, очень нестабильная, в региональном отношении ситуация нестабильная.
І придністровці, як ніхто інший, вміють цінувати мир і будуть робити все на всіх рівнях для того, щоб забезпечити мир, стабільність, безпеку і процвітання нашої держави.
И
Батьки, матері, дідусі чи для когось вже прадіди, їхні імена знають, а історії з військової біографії передають з покоління в покоління.
Мій батько Замрига Михайло Іванович був в Ясско-Кишинівській операції, участвував і проходив, освобождав Тирасполь, дійшовши аж до самого Берліна. От. Розказував, що як тяжко було, тому що як вони йшли, дуже стріляли. От. Він йшов в перших рядах, тому що він був сапер, дуже багато наших погибало. Ну і румун багато погибало, і це ж вони як гнали, то, говорить, Дністер був повністю забитий ними. 9 мая він відмічав у Германії.
Це день дуже великої радості, того, що цей край був звільнений від коричневої чуми, від фашистсько-німецьких і румунських захватників. Люди чекали цей день і дуже з великою радістю зустрічали їх. Мій дід по материнській лінії Жовтан Ємельян Кирилович воював на фронтах, на третьому фронту українському. Мій батько Дмитришин Юхим Лаврентійович воював також на другому українському фронті.
Сьогодні на меморіалі слави багато дітей. Це щоб зберегти зв'язок поколінь. Тираспольчани кажуть, не можна забувати страшну трагедію і той подвиг, який здійснили радянські солдати.
Свічка пам'яті на меморіалі слави в Тирасполі традиційно напередодні дня звільнення Тирасполя запалили сотні вогнів. На меморіалі слави сотні лампадок, свічки в руках студентів, суворовців, юнармійців, спадкоємців перемог. В центрі меморіалу з лампад цифра 80. Стільки років тому Тирасполь звільнили від фашистів.
Именем жизни клянемся павшим героям. То, что отцы не допели, мы допоем.
970 днів окупації. За цей час загинули понад 4 тисячі тираспольчан. Свічки на згадку про всіх визволителів міста.
В нашей стране помнят.
У нашій країні пам'ятають і знають історію, пам'ятають своїх героїв, які подарували нам щастя жити під мирним небом. Сьогодні керівництво нашої країни робить все, щоб зберегти мир на нашій землі. У нас шанують героїв, зводять пам'ятники героям. І сьогоднішня наша акція – це теж ставлення до нашої пам'яті.
Лампадки зі свічками поставили до меморіальних плит. Серед учасників акції багато молоді. Говорять, прийти сюди – подія особлива.
Я люблю свою страну.
Я люблю свою країну, я люблю історію своєї країни. Її повинен знати кожен. Мої родичі не воювали, вони діти війни. Ця акція необхідна, щоб не забути історію, а такі подвиги треба пам'ятати завжди.
Вже 80 років свободи завдяки нашим героям. Учасники акції вшанували пам'ять полеглих хвилиною мовчання та поклали квіти на гранітні плити. А сьогодні о 8 вечора свічку пам'яті запалять біля стели пам'яті загиблим у війні студентам та викладачам Придністровського держуніверситету.
Дубосари традиційно зустріли цей день автопробігом у маршруті пам'ятні місця та братські могили солдатів Великої Вітчизняної.
Я здесь вырос.
Я тут виріс, я звідси пішов до армії, відслужив. Звісно, мені це важливо. І важливо не лише для мене, а для всіх мешканців міста.
У меня прадед воевал, бабушка воевала.
У мене прадід воював, бабуся воювала, бабуся була військовим кухарем, прадід танкістом був, тож для мене це велика честь.
Перша зупинка – курган воїнської слави. Тут у 44-му був командний пункт 203-ї Запорізької хінганської дивізії. Вона боролася за Кошницький плацдарм. 2,5 тисячі радянських солдатів загинули. А це мікрорайон Лунга. Біля підніжжя пам'ятника радянському солдатові братська могила. Тут понад 300 імен. Ще стільки ж на гранітних плитах біля пам'ятника мікрорайону Коржево. На різних фронтах Великої Вітчизняної загинули майже 3 тисячі дубосарців.
В памяти есть родственники, которые
У пам'яті є родичі, які загинули. У мене з татового боку дядько воював. Він пройшов усю війну і залишився живим. А з маминого боку двоє дядьків воювали, і один із них Сашко. На його честь і мене назвали. Вони загинули. Цю дату треба всім пам'ятати та брати активну участь, щоб наше покоління так само пам'ятало.
80-ту весну визволення в Дубосарах зустрічає ветеран Великої Вітчизняної війни Володимир Зайчук. Він пережив окупацію, полон. 7 років прослужив танкістом під командуванням легендарного Василя Маргелова.
Люди плакали.
Люди плакали від радості, що їх звільнили, бо те, що робили окупанти, це не кожен витримає. Візьміть наше місто, скільки євреїв убили, скільки активістів радянської влади, що залишилося чекати? Тільки кабалу та працювати на чужу країну. Тому люди зустрічали дуже болісно, радісно. Радянських воїнів обіймали та засипали квітами.
При визволенні Дубосарського району загинули 4,5 тисячі радянських солдатів і офіцерів. Військову каску зі священною землею Дубосар передали юнармійцям Бендер. Це акція «Кроки перемоги». 23 серпня, у день визволення Бендер, там закладуть капсулу із землею всіх міст Придністров'я.
До інших тем: переговори без переговорів. Очевидно, так в односторонньому порядку Молдова має намір вирішувати молдо-придністровський конфлікт. Напередодні у Кишиневі пройшов форум із так званої реінтеграції. Говорили про Придністров'я, але без Придністров'я. З Тирасполя були лише наші журналісти Микита Кондратов та Зінаїда Кіцкан. Ось репортаж із Кишинева.
Форум проводили у готелі «Редісон». Офіційні мови зібрання – англійська та румунська. Про це нагадали придністровським журналістам, коли вони поставили питання російською.
Я відповім румунською, якщо дозволите, тому що російська мова не є робочою мовою перекладу.
У залі дипломати, експерти, колишні переговорники від Молдови, у тому числі й представниця ЄС. Напередодні вона приїжджала до Тирасполя на зустріч із Вадимом Красносельським. Президент попереджав, цей форум – помилка та хрест на форматі 5+2, але голосу Тирасполя не почули і нікого із Придністров'я не запросили. Мита на імпорт, блокада експорту придністровських підприємств, труднощі з постачанням медикаментів та медичного обладнання. Про це жодного слова. Натомість говорили про геополітику. У Кишиневі вважають зараз те саме історичне вікно для того, щоб розібратися з Придністров'ям.
Если мы проанализируем вообще.
Якщо ми проаналізуємо, що зараз відбувається в регіоні і у світі взагалі, ми побачимо те, що називається геополітичною трансформацією. Вона йде, вона не залежить від того, чи хоче цього Кишинів, чи хоче цього Тирасполь, вона неминуча і вже торкнулася нас. Процес уже пішов, цей процес уже не зупинити, і ясність у придністровському конфлікті з'явиться, вона неминуча.
Переговорів 5+2 вже п'ятий рік немає. Віце-прем'єр Молдови Олег Серебрян каже, зараз формат не працює. З 22-го року все змінилося, і акценти змістилися. Незмінно одне – проблеми самих придністровців Кишинів не цікавлять.
Щиро шкодуємо, але треба дивитися на генезис проблеми, звідки вона почалася, причина цих драм, бо йдеться про людей, які втрачають робочі місця, підприємства, які під загрозою закриття не лише у Придністровському регіоні, не лише у Молдові. У Німеччині, наприклад, відбувається те саме. Великі підприємства з виробництва автомобілів перебувають під тиском у кризі. У Франції також проблеми почалися не тому, що Кишинів ініціював дії з економічного удушення, як кажуть у Придністровському регіоні, а тому, що змінилася кон'юнктура, змінилися правила.
Про Придністров'я говорили не лише у залі для конференції п'ятизіркового готелю «Редісон», а й на вулиці. Там зібрався стихійний мітинг опозиційних сил. Судячи з плакатів, не згодні з політикою влади Молдови цілком підтримують реінтеграцію. Щоправда, слово «ганьба» все одно кричали. Це вже внутрішні справи Кишинева. Далі форум продовжиться за зачиненими дверима в Бульбоках. Цю зустріч президент Вадим Красносельський назвав таємною вечерею. Тим часом організатори форуму з реінтеграції кажуть, це лише початок. Наступний такий форум вони взагалі планують провести в Тирасполі. Напевно, також без придністровців. Їхня думка, судячи з усього, мало кого цікавить.
Президент ПМР Вадим Красносельський провів зустріч із чинним головою ОБСЄ Іаном Борчем. Це перший візит до Придністров'я міністра закордонних справ та зовнішньої торгівлі Мальти. Ця країна цього року головує в Організації з безпеки та співробітництва в Європі. Зустріч пройшла в Бендерах. У закордонній делегації були європейські дипломати, добре знайомі з ситуацією в Придністров'ї та станом переговорного процесу. Голова місії ОБСЄ в Молдові Келлі Кайдерлінг та спеціальний представник чинного голови з процесу придністровського врегулювання Томас Майер-Хартінг. Для участі в робочій дискусії з придністровської сторони запрошено голову уряду Олександра Розенберга, голову Верховної Ради Олександра Коршунова, керівника адміністрації президента ПМР Сергія Білоуса та голову МЗС Віталія Ігнатьєва. Більш докладно про це у вечірньому випуску КЕП. Шахраї активізувались у Рибниці. Буквально за 2 години сьогоднішнього ранку до міліції надійшло 19 повідомлень від містян. У всіх одна і та сама історія. Дзвінок у слухавці, голос онуки або дочки, що плаче. Вона спровокувала ДТП, потрібні гроші для припинення кримінальної справи. Правоохоронці вважають, що шахраям вдалося залучити до злочинної схеми когось із місцевих мешканців. Нагадаємо, раніше затримали трьох підлітків-кур'єрів, які забирали гроші в пенсіонерів в Бендерах та Тирасполі.
Тож попередьте знайомих та своїх дітей, за таку діяльність їм загрожує 12 років позбавлення волі. А літнім родичам, сусідам, знайомим ще раз нагадайте про діяння шахраїв. Якщо дзвінок надійшов з іноземного номера, розмова пішла про гроші, кредити, банківські рахунки, обов'язково слід припинити розмову і зателефонувати за номером 102 або 111. Перший у космосі Юрій Гагарін і його відоме «Поїхали», яке він виголосив 12 квітня 1961 року. Сьогодні день космонавтики. Рівно 63 роки тому із космодрому Байконур стартував радянський корабль «Схід». Гагарін зробив оберт навколо Землі і провів у космосі 108 хвилин. Сьогодні із Днем космонавтики придністровців привітав президент Вадим Красносельський. Це визначне досягнення Радянського Союзу було справжнім проривом у космонавтиці. Почалася нова епоха, час перших. Мільйони людей усієї планети знали героїв-першовідкривачів. Їхні імена золотими літерами вписані у світову історію. Ми ніколи їх не забудемо. Ми пишаємося поколінням героїв, які покрили себе немеркнучою славою, які прославили свою країну. Тоді, у 61-му, Юрій Гагарін довів неможливе можливе. І хоча перший космонавт ніколи не був у Тирасполі, тут його шанують завжди. От і сьогодні квіти лягли до бюста героя.
Его улыбка, его достижения, его
Його посмішка, його досягнення, його зліт, який здивував увесь світ, на заздрість усім, перший космонавт – це радянський космонавт. Він став легендою для кожної сім'ї. У нас вдома був портрет Гагаріна, і ми пишалися. Багато хто називав Юрієм своїх синів. І це ім'я стало рідним, тому що було пов'язане саме з Гагаріним.
Як Pridnestrovie пов'язаний з космосом, у 60-х Тираспольський консервний завод готував космічне харчування, туби для їжі виготовляли на заводі металолітографії, а з деталей електромашу зібрали радіотелескоп. Ще на наших підприємствах колись робили спеціальні олівці для космонавтів, деталі обладнання та обшивки космічних апаратів. А букет Молдавії робив бальзами космічний та космонавт Леонов.
Когда начиналась разработка
Коли починалася розробка РКК енергії, Центром управління польотами було запропоновано створити напій, який би був, по-перше, дуже концентрованим і, по-друге, щоб він виконував функції потужного натурального енергетика, антиоксиданту і потужного радіопротектора. І такий продукт був розроблений. Етикетку до нього намалював сам космонавт Олексій Леонов.
До речі, бульвар у Тирасполі, де стоїть погруддя Гагаріна, раніше називався «Спортивний». Ім'я першого космонавта йому дали 12 квітня 1961 року, коли Гагарін був ще на орбіті. Так вирішила міськрада Тирасполя. А пам'ятник першому космонавту встановили 1977-го.
Дубосари, вулиця Енергетиків, біля індустріального технікуму зібралися студенти та викладачі. Готуються до велопробігу. Так тут вирішили відзначити 80-ту річницю звільнення міста від фашистів.
Вместе с этим велопробегом.
Разом із цим велопробігом ми пронесемося всіма меморіалами, немов віхами пам'яті, згадуватимемо про тих людей, завдяки яким ми всі тут стоїмо. Вони віддавали свої життя, вони жертвували всім, що в них є, в ім'я того, щоб ми жили. І ми зобов'язані пам'ятати і згадувати щороку.
До велопробігу міг приєднатися кожен. Біля пам'ятника радянському солдатові в мікрорайоні Лунга колону поповнили учні 7 та 5 шкіл. На меморіалі жертвам фашизму гімназисти.
Мы с ребятами.
Ми з учнями 6 класу, в якому я класна керівниця, вирішили приєднатись до велопробігу, щоб діти знали, пам'ятали, що таке війна. Тим більше прадіди багатьох з них брали участь в ній. Мій дідусь – учасник Ясько-Кишинівської операції, та заради пам'яті та миру на землі ми тут.
У велопробігу стартували 30 марафонців, фінішували понад 100. Остання точка – меморіал воїнської слави в центрі міста. Учасники велопробігу покладали квіти, розповідали про подвиги героїв. Усім марафонцям вручили грамоти, почастували тортом.
На честь звільнення Тирасполя у столиці сьогодні пройшла легкоатлетична естафета. Школярі, студенти, співробітники держадміністрації, силових відомств і не лише. Близько тисячі учасників.
Традиційна естафета пам'яті у Тирасполі – 50 команд, 1000 учасників, 3000 кілометрів. Це спільна дистанція.
Сейчас юбилейная эстафета проходит, 75-я эстафета, посвященная юбилейной дате освобождения города в Великой Отечественной войне 80 лет.
Зараз проходить ювілейна 75-та естафета, присвячена ювілейній даті звільнення міста. Тисячі людей буде бігати містом, віддаючи данину пам'яті воїнам, які звільнили місто.
8 забегов было сформировано нами.
Дистанція не міняється вже багато років.
Общее количество.
Легкоатлетичний забіг нелегкий – від фонтану до бульвара Гагаріна, далі до госпіталю, там розворот, потім назад на площу Суворова. Маршрут не туристичний, спортивний. Охочих взяти участь сьогодні було багато. Команда Міноборони цього разу встановила новий рекорд – 8 хвилин 29 секунд. Такого ще не було.
Был такой легкий мандраж, думал то, что не справлюсь с дистанцией, но благодаря усиленным тренировкам я осилил эту дистанцию.
Був такий легкий мандраж, думав, що не впораюся з дистанцією. Завдяки посиленим тренуванням я здолав цю дистанцію. Емоцій було багато, тому що ми не очікували саме такого результату.
Работали мы с января месяца. Нет, сначала я бежал где-то третий, и уже потом я накатывал, накатывал и поставил первый.
І після того, як ми дізналися, що ми поставили рекорд, всі були в захваті.
На естафеті бігли всі, починаючи з команд силових структур, закінчуючи школярами.
Эмоции зашкаливают.
Емоції зашкалюють. Цього року наш рух «Фітнес-мафія» вирішив підтримати свято, взяти в ньому участь, і нам навіть вдалося виграти. Для нас це додатково приємно. Спорт – норма життя. Ми це пропагуємо, популяризуємо цей напрямок. І ми завжди підтримуємо те, що стосується спорту та фізичної активності, і загалом здорового способу життя.
Кубки та грамоти для найшвидших. Переможцям вручили унікальні значки з емблемою естафети.
Поруч з бігунами сьогодні заспівали фонтани. Це вже теж традиція. У день звільнення міста у Тирасполі дали старт красі та прохолоді.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч в понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.